Так, хлопці, розкажіть, як ви лазили. Ні, ідея у кого появилась?
Ну, спочатку ми повісили в себе і на базі.
Ви вдвоєм вішали, да?
Три, і ще один.
Потім ми з моїм другом полізли, і спочатку ми повісили його низько, потім це було негарно. Потім, як змогли, так високо повісили. Ми залізли, спочатку держали руками, закріпили його ниткою, потім я заліз до нього на плечі і закріпив його стяжками. Злізли, подивилися, підняли чуть-чуть повище і ще закріпили для надійності мотузкою. Ну, так ми прицепили.
Не страшно було?
Ну, чуть-чуть страшно.
А де взяли прапор?
Купили, ось цей гарний чоловік купив його в Києві за 150 гривень.
Як вас звати, хлопці?
Діма.
Богдан.
Молодці. Ну, от, бачите, ви тому що ніде не було в селі, правда його? Чи чого така ідея, що іменно прапор?
Ну да. Ну,
Та не знаю, це гарно, да.
Щоб було.
гарно.
Ну да, дуже
Ніхто
Бачили, що
гарно.
не може повісити, так ми повісили.
ніде нема такого прапора, як в нас. Хотілося.
Ну це ви дуже молодці, хлопці. Це дуже, вже дуже багато людей. Навіть в церкві сьогодні балакали люди, що такого ще не було. Ну я думаю, ну хто ж це робив? Бачите, в селі все знають, хто залазив, як залазив.
Мгм.
Батьки не будуть ругати, ні?
Ні.
Що лазили? Так, ну молодці, все, тепер героїв знаємо своїх, да?
Да.